Разом із колегами з усієї країни своє професійне свято зустріли і бердичівські представники газової промисловості. Та коли решта вітчизняних газовиків відзначала два шанованих ювілеї – 65-річчя газотранспортної системи України та 40-річчя виробничого ремонтно-технічного підприємства «Укргазенергосервіс», бердичівляни відсвяткували ще одну гарну дату. Із дня утворення Бердичівського лінійного виробничого управління магістральних газопроводів виповнилося 65 років. Школи дають знання, лікарні повертають здоров'я, торгівельні заклади – це товари, а розважальні – відпочинок. Що ж, завдяки роботі підприємств їхньої галузі, зауважують газовики, і у школах, і у лікарнях, і у ресторанах із магазинами, і, звісно, в людських оселях тепло та комфортно.
Нафтогазова промисловість завжди була і залишається надійною ланкою паливно-енергетичного комплексу кожної держави та вагомим національним внеском в архітектуру економічної безпеки як своєї країни, так і країн-партнерів. Вся історія встановлення та розвитку нафтової та газової промисловості – це зразок самовідданості та мужності людей, особливої витримки і стійкості. Нафтовики і газовики завжди користувались і продовжують користуватися високим авторитетом і повагою. День працівників нафтогазової промисловості по праву став всенародним святом, яке відзначають мільйони людей.
Серед бердичівлян чимало тих, хто віддав багато років газовій промисловості. Нині до штату Бердичівського ЛВ УМГ входить 362 працівника. Усі вони, зі слів керівництва, прикладають максимум зусиль, аби газотранспортна система у межах управління працювала як годинник. Їхня праця заслуговує на те, аби бути відзначеною, і численні грамоти та грошові премії стали тією самою відзнакою. Традиційно разом із працівниками Бердичівського лінійного управління на сцені нагороджували і представників ще одного підприємства винуватця свята – Бердичівської ремонтної бази Боярського управління «Укргазенергосервіс».
Хочу вас поздравить с наступающим нашим профессиональным праздником, пожелать всем крепкого здоровья, вдохновения и чтобы работа приносила не только материальное, но и моральное все-таки удовлетворение. Ну и отдельно хочется поблагодарить наших пенсионеров за то, что которые стояли у истоков всей нашей промышленности. Им низкий поклон и многое лето.
У далекому 1948 році у Бердичеві створили аварійно-ремонтний пункт, невеличкий колектив якого мав обслуговувати 100 кілометрів газопроводу Дашава-Київ. Через 7 років завершили будівництво газомотокомпресорної станції. У 66-му, після реконструкції шлейфів на цій станції, газ пішов у зворотному напрямку зі сходу на захід.
Газопровід Дашава-Київ став діяти як розподільчий. Ще через 3 роки в експлуатацію здали 135 кілометрів магістрального газопроводу «Київ-Захід України» – перша нитка. У 1973-му була введена у дію нова компресорна станція із шістьма газоперекачувальними агрегатами загальною потужністю 60 МВт. Також запустили другу нитку Києва-Заходу України. Сьогодні, розповідають у Бердичівському лінійному управлінні, вони працюють над тим, аби усі газоперекачувальні агрегати, магістральні газопроводи відгалуження, усі газорозподільчі станції та решта інженерних споруд, що забезпечують споживачів природнім газом, працювали надійно і без перебоїв. Понад 1300 кілометрів магістральних газопроводів, одна надпотужна газокомпресорна станція, 74 газорозподільчі станції різних типів у Житомирській, Київській, Вінницькій та Хмельницькій областях. Це лише частина величезного господарства, що обслуговується бердичівськими газовиками. Їхній колектив – відповідальні професіонали, кажуть в управлінні. Саме завдяки таким людям розвивається та зміцнюється паливно-енергетичний комплекс країни.